Ці пани, вони обозвали себе великими люстраторами, ходять держслужбовцям, мішають працювати, люстрирують підприємців, неугодних якійсь їх там групі. Скажіть, будь ласка, випускається газета люстраційна, не зареєстрована сьогодні в управлінні печаті, як воно там називається, в юстиції. Що це таке взагалі в цьому будинку? Перевірте це, як це сидять люди, договору оренди нема, хай одна гривна, хай пройдуть через комісію, але це ж публічні речі. Чому я сьогодні плачу всі податки, всі налоги, допомагаю ем ве ес підрозділам Збройних сил, а тут сидять і ходять, і приходять мене підприємці, які працюють, кажуть, ми вас будемо люструвати. Я кажу, ах, як це? Я говорю, що це за газета, бюлетень мені принесли? Читаю. Є ответственный за випуск. Дзвоню в управління юстиції. Не зареєстровано. А мені відповідають, ми працюємо під паном Дюбелем, народним депутатом. І тому ми маємо на це право. Що це таке? Якийсь пан Кош, якийсь Іовенко, бувший помічник народного депутата, цього, як його, Андроса, ходить і люструє підприємців. Це що таке? І де прокуратура? Газету видають незаконно.